Бджілка, українська символіка та літери. 3 місяці у Великому Кучурові вирішували, яким буде дизайн бренду громади. Ідеї пропонували освітяни, громадські активісти та школярі. Учениця 6 класу Крістіна Кошарюк створила такий логотип.
Зробила перший круг, написала там Великокучурівська СТГ, і мені не бракувало тої української символіки. І тому я вирішила додати два всеукраїнських прапора і українські квіти. Мені здалося, це було би дуже гарно.
Жителі громади протягом 3 місяців обирали логотип з майже 30 запропонованих.
Ми об'єдналися у 15-му, починаючи з 16-го року, три сільські громади, то ми думали поставити три руки, да? Але в контурі п'яти населених пунктів. Потім ми зрозуміли, що дуже багато хто використовує символ руки. Потім ми думали про те, що все-таки в нас, так як люди дуже працьовиті і дуже активні, то ми і використовували бджілку.
Логотипом громади більшістю голосів обрали зображення дерева тис.
На мою думку, дерево тис, воно є характерним для нашої місцевості, саме тому, що воно зростає на території двох сіл, села Снячів і села Глибочок, які входять до Великокучурівської громади. Воно зростає в ботанічній пам'ятці, яка так і називається Тисовий Яр.
Це модно, по-перше, і бренд це ми коли можемо на наших публікаціях, на сайті, на наших агітаційних буде ставити, і це вже, я думаю, що це вже буде на роки, це буде узнаваємость. Це так як громада, ми вже розуміємо, що це є, ну, це круто.
Великокучурівська територіальна громада отримала бренд у рамках проєкту «Голос громади в місцевому самоврядуванні». За підтримки програми «Децентралізація» приносить кращі результати та ефективність, яка реалізується на Буковині.
Великокучурівська громада не відразу прийшла до думки розробляти бренд. Були різні ідеї, але є вимоги проекту, які говорять, що найголовніше є підняти громадську активність людей. І цей проект вийшов дуже вдалим через те, що було висунуто дуже багато, до 10 пропозицій різними середовищами, і молодіжною структурою, і вчителями, і
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини C4.